Уяви корабель, який побудували не люди, а сама доля. На його борту півсотні найсильніших воїнів Еллади. Вони не знали, що вирушають у подорож, з якої більшість не мала повернутись. Коли Пелій поставив Ясону умову здобути золоте руно, молодий герой зрозумів, що сам не впорається. Він звернувся до оракулів і богів, і ті порадили йому зібрати найславетніших героїв Еллади. Але це був не просто набір воїнів. Ясон збирав аргонавтів не як армію, а як братство героїв. Кожен із них мав унікальний дар, пророцтво чи борг перед богами. Це була не просто експедиція, а вибрана еліта, покликана змінити хід міфологічної історії. Ясон доручив Аргусу, фесалійському героєві, сину царя Афаманта, що правив у Беотії, побудувати корабель. За легендою, сама Афіна допомогла створити носову частину корабля. Вона принесла шматок дуба зі священного оракула Зевса в Додоні, що міг пророкувати, тобто Арго був не просто судном, а живим провісником долі. Коли корабель був готовий, він став магнітом для героїв. Ті, хто почув про нього, відчули поклик, а деяких довелося вмовляти. Ясон збирав аргонавтів поступово, керуючись пророцтвами, порадами богів і особистими зустрічами. Першим до нього приєднався Геракл, Орфей і брати Бореади, Зет і Калаїс. Пророки Ідмон і Амфіарай знали, що загинуть, але все одно пішли до Ясона, бо так веліла доля. Близнюки зі Спарти, майстри боротьби Кастор і Полідевк змагалися з Ясоном, і він зумів заслужити їхню довіру. До Тесея, героя Афін, переможця Мінотавра, Ясон вирушив особисто і переконав його доєднатися. Мелеагр, герой Калідону, приєднався до аргонавтів через пророцтво, яке стверджувало, що його справа залежить від участі. Пелей і Теламон, батьки Ахіла та Аякса, прийшли з Фесалії, бо були родичами Ясона. Була серед аргонавтів і єдина жінка – Аталанта, мисливиця, яку спершу не хотіли брати, але Ясон наполіг. Ясон не збирав армію, а формував братство. Похід став алегорією гармонії талантів, де успіх залежав від взаємодії, а не сил одного. За кидком жереба аргонавти визначили, кому в парі з ким сидіти за веслами на кораблі. Ясон на честь відплиття влаштував бенкет і присвятив Apollo двох биків. А далі їх чекала подорож, сповнена випробувань та зради. Став вподобайку та підпишись, щоб не пропустити продовження історії, коли аргонавти дісталися острова Лемнос і зустрілися з проклятими жінками, втратили Геракла, пережили випробування гарпіями і почули пророче слово Фінея, а також дізнайся, хто з них повернеться, а хто стане частиною легенди.